Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та букви. А який саме сьогодні ми будемо вивчати звук? Ви дізнаєтесь, коли виконаєте перше завдання. Тож почнемо. Діти, назвіть транспорт, який зображений на малюнку. Екскаватор. А тепер визначимо звук, з якого починається його назва. Давайте ще раз вимовимо. Екскаватор. Який звук ви почули перший? Вірно, звук Е. Чи легко він вимовляється? Е. Так, звук Е – це голосний звук. Його можна заспівати. Давайте пограємо з цим звуком. Подивіться та назвіть, хто зображений на малюнку. Лев, зебра. Давайте вимовимо протяжно слова назви тварин. Лев, зебра. Який голосний звук однаковий в цих словах? Вірно, однаковий звук – звук Е. Наступне наше завдання. Назвіть предмети, які зображені на малюнку. Екскаватор, електричка, ракета, велосипед, кеди, редиска, газета. В кожному слові є звук Е. Давайте тепер визначимо його місце. На початку слова, всередині або в кінці слова. Під кожним малюнком в нас зображено по три квадратика, що позначають початок слова перший квадратик, середина слова другий, кінець слова третій квадратик. Ставимо фішку голосного, відповідно, в перший, другий чи третій квадратик. Вимовляємо перше слово. Екскаватор. Де знаходиться звук Е? Так, на початку слова. Позначимо фішкою. Який квадратик? Вірно, перший. Вимовляємо друге слово. Електричка. Де знаходиться звук Е? На початку слова. Позначимо фішкою який квадратик? Перший, вірно.
Далі вимовляємо ракета. Де знаходиться звук Е? Всередині слова. Позначимо фішкою який квадратик? Другий. Далі вимовляємо велосипед. Де знаходиться звук Е? Всередині слова. Позначимо фішкою який квадратик? Другий квадратик. Далі вимовляємо кеди. Де знаходиться звук Е? Також всередині слова. Позначаємо фішечкою знову другий квадратик. Далі вимовляємо наступне слово редиска. Де знаходиться звук Е? Всередині слова. Позначимо фішкою другий квадратик. І останнє наше слово газета. Де знаходиться звук Е? Всередині слова. Позначаємо другий квадратик. Молодці, хлопчики і дівчатка. На письмі звук Е позначається буквою Е велика та Е маленька. Розгляньте букву Е. На що вона схожа? Здивувалася дитина. Від стовпця аж три жердини. Здогадалася? Еге, це, напевно, буква Е. Хлопчики та дівчатка, спробуйте викласти букву Е з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву Е, потрібно 5 паличок. А також спробуйте показати руками букву Е. Я думаю, у вас все вийшло. А тепер, дітки, давайте читати чистомовку. Ви будете читати букви, які виділені червоним кольором, а я продовжу. Почнемо з першого рядочка. Яка там буква написана? А, А, А. Проспіваємо її. А. Котика нема. Далі. Е, Е, Е. Е. Де наш котик? Де? У, У, У.
У. Мишку з'їв малу. І, І, І. І. Він спить на печі. І, І, І. І. Має гарні сни. О, О, О. О. Не будіть його. І, І, І. І. Тихо, мишки всі. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви виконали всі завдання. До побачення!